Вон які гарні шишечки в нас. І так їх багато-багато. Багато-багато. Ми в Ленолі. Ось ми в Ленолі. От у нас такий лісок наш гайок. Гарненький. Але ж красота тут. Дуже гарно тут. Парк в місті Ленола. Гори, які гарні гори. Це містечко біля нас недалеко, десять кілометрів. Називається Ленола. Сосни, повітря чистесеньке, гарно. А тут я. Добрий вечір вам усім. Це репортаж із Леноли. Привіт всім, всім, всім. Дерева старовинні, гарні, повітря чисте.
Fiori. Guarda che belli fiori. Fiori belli. Польові квітки. Квіточки польові. Дуже гарні. Prendi mia borsa, andiamo là verso cascata. Dove? No, andiamo così sopra. Ось такий гарний парк у нас. Все сосни. І шишечки падають. На землю повно їх багато-багато. Навіть дерева та все садять нові. Che bella natura. Oh, andiamo alla nostra cascata. Tanto tempo non abbiamo visti cascata. Adesso c'è luce pure. Oh, c'è luce bella. Guarda che bella cascata. Такий водоспад рукотворний. Давно я тут не була і ще раз вам покажу наш водоспад.
Водичка шумить. Такий рукотворний. Бачите, як гарно викладений камінчиками. І тече водичка вниз. О, так. Красота яка. Свіженька. Дуже гарно. О, тут песик прийшов до нас водичку пити. Ось який гарний песик. Ку-ку. Ой, нап'ється водички свіженької. Ой, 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 ой. <laughs> Але ж собі як, як come si diverte, bello. Come si diverte. Кущик лаврового листя як росте. Кущ лаврового листя. Вон які гарні квіточки тут. Квіточка гарна. І троянди посадили. Ha fatto pure rose, vedi? Ha fatto messi pure rose. E bravi. Andiamo, Luca.